На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 192. На одній стороні кута з вершиною в точці О позначено точки А та Б, а на другій точки С та Д. Так, що ОА дорівнює ОС. Запишемо. ОА дорівнює ОС. А АБ дорівнює СД. АБ дорівнює СД. Необхідно довести, що ОМ є бісектрисою кута БОД, де точка М перетину відрізків АД та БЦ. Дивіться, для того, щоб довести, що промінь є бісектрисою, можна це питання переформулювати по-іншому. Доведемо, що в цьому випадку кут СОМ дорівнює куту АОМ. Кут СОМ дорівнює куту АОМ. АОМ. Ви пам'ятаєте, бісектриса поділяє кут навпіл. Тобто, якщо ми доведемо, що СОМ дорівнює АОМ, таким чином ми доведемо, що ОМ є бісектрисою. Цю задачу будемо вирішувати в декілька етапів. Так? І перший крок розглянемо трикутники ОАД та ОЦБ. Запишемо. Розглянемо трикутник ОАД та трикутник ОЦБ. Що ми маємо у цих трикутничків? Дивіться, сторона ОА дорівнює стороні ОС. Ось я позначу іншим кольором. ОА дорівнює ОС. Та запишемо. ОА дорівнює ОС.
Є вже одна сторона. Тепер, подивіться, для трикутника ОБЦ у нас вже є одна сторона ОС, а далі у нас є ОА та АБ. Якщо ОА дорівнює ОС та АБ дорівнює СД, то тоді ми можемо сказати, що ОБ буде дорівнювати ОД. Давайте запишемо. ОА плюс АБ буде дорівнювати ОС плюс СД. ОС плюс СД. А отже, ОБ буде дорівнювати ОД. Ось у нас уже є дві сторони. Ось я позначу. Ось перша сторона, а ось друга сторона в цих трикутників. Дивіться. Тепер, щоб використати першу ознаку рівності трикутників, нам залишається довести, що кут між цими сторонами буде рівний. Дві сторони та кут. Дивіться, а кут між цими сторонами – це кут АОЦ, ось він. Я візьму рожевий колір, щоб краще бачити. Так, ось він рожевий. Ось цей кут. Цей кут у нас є спільним. Цей кут належить і трикутнику ОЦБ, і трикутнику ОАД. Так? Тому запишемо кут, візьму біленький, кут АОЦ спільний. А отже, ми довели. А отже, трикутник ОАД дорівнює трикутнику ОЦБ. ОЦБ за першою ознакою рівності трикутників.
Так. А що це значить? Коли у нас трикутнички рівні, це означає, що усі відповідні сторони у цих трикутників будуть рівними, та всі відповідні кути у цих трикутників будуть також рівними. Тепер другий етап, розглянемо інші трикутники. Але перед тим, як перейти до розгляду цих інших трикутників, я позначу, що з рівності трикутників ОАД та ОАЦ випливає, що відповідні кути, ось відповідні кути АДО та ОБЦ рівні. Ось кут буде рівний цьому куту. Ось блакитним, так? А відповідний кут, наприклад, ОАД, так, оце я витру, вже нам не потрібно, дорівнює куту, так, ось блакитним чи рожевим візьмемо, ось цей кут дорівнює цьому куту. Так. Це ми маємо з рівності трикутників ОАД та ОЦБ. Якщо ми накладемо ці два трикутники ОБЦ та ОАД один на одного, то вершинка Б співпаде з вершинкою Д, а вершинка А співпаде з вершинкою С. Так? Тобто ці кути рівні. Тепер розглянемо два інші трикутники. Запишемо. Розглянемо трикутники. Трикутник. Тепер розглянемо маленькі трикутнички. Дивіться. АМБ та СМД. АМБ та трикутник СМД. Так. І також доведемо, що ці трикутники рівні. Дивіться, вже у нас блакитним позначено. У нас є один кут. АБМ дорівнює куту МДЦ. Кут АБМ дорівнює куту МДЦ. Уже один є. Далі у нас є одна сторона. АБ дорівнює СД. Ось у нас є одна сторона. Так, я її позначу жовтим. Ось вона. Так? Тепер дивіться. Для того, щоб довести, що трикутнички рівні, нам необхідно довести, наприклад, за другою ознакою, що і інший суміжний до цієї сторони кут, ось цей кут БАМ та МЦД, що ці кути рівні. Як ми можемо це довести? Бачите, оцей кут, який торкається жовтої сторони, оцей кут, в маленькому трикутничку. Як ми можемо це довести? Дивіться, у нас рожеві кути рівні. Це ми знайшли з рівності трикутників ОАД та ОЦБ. Ми знаємо, що кут ОАБ – це розгорнутий кут 180 градусів. А отже, кут ОАМ плюс кут МАБ буде дорівнювати 180 градусів. Кут БАМ є суміжним до кута ОАМ. Так? Так само ми можемо зробити і для іншої сторони. Кут ОЦМ плюс кут МЦД будуть дорівнювати 180 градусів сума. А отже, дивіться, можемо переписати кут ОАМ плюс МАБ, ОАМ плюс кут МАБ буде дорівнювати куту СОМ плюс куту МЦД. Ми знаємо, що ОАМ, цей кут, дорівнює куту ОЦБ. О, або я його позначила СО, ОЦМ. ОЦМ тут. Це не ОЦМ, я переписала неправильно. ОЦМ. Так. Якщо ці в нас два кути рівні, Ми можемо їх скоротити та бачимо, що кут МАБ буде дорівнювати куту МЦБ. МЦД. Так, ось я тут перепишу третій кут. Кут МАБ буде дорівнювати куту МЦД. Ми довели, що ці кути у нас рівні. Ось я позначу на рисунку ось такий кут. Так. А отже, дивіться, ці маленькі трикутнички АМБ та СМД, вони рівні, так як мають одну однакову сторону та два рівних кута, які прилеглі до цієї сторони. Так, зараз я витру тепер те, що зверху. Запишемо. А отже, трикутник МАБ буде дорівнювати трикутнику МЦД за другою ознакою рівності трикутників. Добре, а що це значить? Якщо у нас трикутники рівні, у нас рівні всі відповідні сторони та всі відповідні кути. Так? Тобто, в цьому випадку відповідні сторони БМ та МД будуть рівними. Запишемо. А отже, БМ буде дорівнювати МД. Так. І позначу цю сторону, ось зеленим виділю. Так, ось, щоб було видно, ось ця сторона. Ось вони видно. Так. Ці кути нам уже не потрібно, можна їх видалити. І цю сторону також. Так.
Далі, на третьому кроці тепер розглянемо трикутник ОМБ та ОМД. Запишемо. Розглянемо трикутник ОМБ та трикутник ОМД. Нам потрібно довести, що кут СОМ дорівнює куту АОМ. АОМ. Так, розглянемо ці трикутники. Дивіться, ми вже знайшли, що у цих трикутничків є одна однакова сторона. БМ дорівнює МБ. БМ дорівнює МБ. МД. Так? Ми також знайшли, що в цих трикутничків ось блакитні кути рівні. Кут ОБМ дорівнює куту ОДМ. Так? А що ми ще знаємо? А ще ми знаємо, що ці трикутники, саме простий випадок, мають спільну сторону. Дивіться, ОМ, сторона ОМ у них спільна. Так? ОМ. Так? Сторона, запишу, ОМ спільна. Що ми ще знаємо? Ми маємо, дивіться, вже дві сторони, якийсь кут, але ми нічого не знаємо про цей кут. Тобто, давайте ще розглянемо. У нас є одна сторона, прилеглий до цієї сторони кут, і ми ще знаємо, що сторона ОД, оця сторона, буде дорівнювати стороні ОБ, так як ОС плюс СД буде дорівнювати ОА плюс АБ. Давайте позначимо. Ось у нас сторона ОД буде дорівнювати стороні ОБ. Так? І нам тоді оця спільна сторона навіть не потрібна. Ця нам навіть не потрібна зараз. Запишемо. У нас ОД дорівнює ОБ. ОД дорівнює ОБ. А отже, дивіться, ми маємо дві однакові сторони та кут між ними. А це значить, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. А отже, Трикутник ОМБ буде дорівнювати трикутнику ОМД за першою ознакою рівності трикутників. А отже, дивіться, якщо трикутники рівні, то й відповідні кути у цих трикутників також будуть рівними. Дивіться, а який відповідний кут СОМ, куту СОМ? Дивіться, СОМ, ось цей кут. Відповідний йому кут в трикутнику ОМБ є кут АОМ. Ось ми й довели. Запишемо. А отже, з рівності цих трикутників випливає, що кут СОМ буде дорівнювати куту АОМ. Ось ми довели.